Бо я попереджаю, що наслідки будуть жахливими. Ми і так розігнали нашу державну машину до стану, коли вона, в принципі, не витримує. Від неї зараз будуть, в принципі, зараз відколюватися, так би мовити, суспільні сегменти, якщо чесно. І оця вся історія про єдність, вона, так би мовити, зіграє проти нас. А плюс до цього всього у нас буде наступати Росія. Ви згадаєте про те, що у Путіна більше дурної сили. Так, це все у нас займе приблизно рік, ця вся історія. Коли у нас будуть наростати внутрішні проблеми, а разом з ним і зовнішні проблеми. А все через те, що у нас повна некомпетентна політика, як зовнішня, так і внутрішня. І ми з нею нічого не можемо зробити.